Це не просто прогноз, це послання для тих, хто відчуває, щось змінюється. Якщо в тобі є внутрішній рух, зупинись. Цей розклад може тобі підсказати, що саме дозріває у сфері твоєї справи. Привіт! Ти в просторі Шепіт Лісу Таро. І сьогодні ми разом заглянемо в липень. Усе, що стосується твоєї справи, фінансових напрямків, вибору та вектору. Цей розклад про тебе, про твою силу і про те, куди далі. Перед тобою три набори. У кожному дві карти. Одна із системи Ленорман, вона покаже середовище та загальну енергію. Друга з Таро, вона відкриє динаміку, що буде рухатись, куди ти сам, сама направляєш свій рух. Сконцентруйся, зроби глибокий вдих і дозволь своєму серцю, а не розуму, обрати. Який сет тебе тягне? Перша, друга чи третя пара. Обери і давай заглядати глибше. Цей варіант для тих, у кого тема фінансів звучить дуже чітко. Риби – це символ грошових потоків, а також ресурсів, які вже навколо. Така енергія каже: усе поруч, треба лише зібрати себе в одне ціле. Сила в цьому сеті не про боротьбу, вона про м'яке управління ситуацією, про здатність тримати себе у фокусі, навіть якщо зовні все трохи розхитано. Це не про контроль, а про внутрішнє витримування. Якщо ти на роботі, зараз важливо не тиснути, а показати свою гнучкість. Можеш отримати добрий результат, якщо проявиш спокійну впевненість. Якщо маєш свою справу, цього місяця відкриються нові можливості саме через те, що ти вмієш слухати і не квапити хід. Риби також говорять про емоційну щедрість, тобто чим більше ти ділишся знаннями, досвідом, тим більше до тебе повертається. Але не з позиції жертви, а з позиції сили та впевненості в собі. Якщо відгукнулось, напиши в коментарях цифру 1 або слово «рухаюсь». І не забудь доторкнутися до серденька. Лайк завжди тепло сприймається. Цей сет про нові початки. Карта дитини у цьому розкладі говорить, що липень – час, коли щось зароджується. Це може бути ідея, натхнення, нова посада або навіть перші кроки в напрямку, який ти давно відкладав чи відкладала. Зірка додає до цього мрійливості. Це дуже добра комбінація, бо тут поєднується потенціал і віра. Ти можеш бути ще трохи невпевнений, невпевнена, бо все нове – це завжди невідомість. Але саме ця енергія показує, твоя мрія не дарма з'явилася, вона тебе кудись веде.
Якщо ти шукаєш нову справу, липень – чудовий час подивитись у напрямках, які раніше здавалися неприземленими. Творчість, робота з людьми, щось, що тебе запалює. Там є можливість і підтримка. Для тих, хто вже працює, ця пара карт дає підказку – розвивай щось нове. Навіть у знайомій сфері є простір для іншого підходу, і це може принести тобі щось надзвичайне, не стримуй уяву. Якщо цей варіант про тебе, пиши цифру 2 або слово «починаю». Я читаю кожне, і твій відгук дуже важливий. Якір – це про стабільність, тобто зараз перед тобою постає вибір – залишатись у звичному або прорватись у щось нове, але ризикове. А туз мечів у цій комбінації про момент прориву. Він каже – рішення дозріло. Ця пара карт говорить з тими, хто вже втомився стояти на місці. Можливо, якась справа, що здається нормальною, але вже не дає живості. І от зараз час сказати собі правду – ти хочеш більшого. Туз мечів – це ідея, що народжується зсередини. Він ріже все зайве. Це місяць, коли можна чітко сказати «досить» і почати рухатись до справи, яка справді твоя. Може бути і внутрішній конфлікт, але сила рішення на твоєму боці. Для когось цей розклад означає чітке слово на роботі. Мені потрібні нові умови. Я хочу рости. Мені тісно в цьому форматі. І головне, ти маєш право на це. Якір – це не вирок. Це тільки перевірка, чи дійсно ти готовий, готова зрушити. Якщо відчуваєш цей меседж, пиши цифру 3 або слово «вирішую». Це десь знак, що ти в резонансі, і допоможе відео знайти інших, хто зараз на межі змін. Дякую, що провів, провела цей час зі мною. Дякую тобі за увагу, за вибір бути тут, за готовність заглянути в енергію липня не з поверхні, а зсередини. Я знаю, що кар'єрні теми – це не завжди просто. Ми часто мовчимо про втому, про сумніви, про те, що все йде та не гріє. Та саме тому ми робимо такі розклади, щоб згадати, що в нас є вибір, і що навіть малий крок – це вже рух. Усі три варіанти сьогодні мали свою глибину. І якщо ти відчув, відчула, що щось зачепило, значить воно твоє. Може, не все одразу, але точно щось проснулось. І це вже не просто перегляд відео, це вже твоя внутрішня робота. І я пишаюсь, що ти її зробив чи зробила. Тепер я запрошую тебе до дії. Постав лайк. Це не просто знак для мене, це енергія взаємного «я бачу тебе». Напиши в коментарі, який сет ти обрав чи обрала, або просто залиш цифру. І, звісно, підписуйся, якщо ще цього не зробив, не зробила, бо далі буде ще багато відео про твої зміни, про внутрішній світ, про фінансовий рух. Дякую тобі, обіймаю і до нової зустрічі!